Усім вітання з арени Лівого берега. Сьогодні тут наша команда прийматиме Кудрівку на стадії одна тридцять другої фіналу Кубка України. Буде сто відсотків цікаво. Тож починаємо. А вже зовсім трошки залишається до приїзду нашої команди на стадіон. І, от знаєте, цікаво, чи будуть сьогодні ротації у нашому складі, адже це кубковий поєдинок. І доволі часто тренерський штаб іде на такі кроки, дає шанс молоді, дає шанс дебютантам. І у них так само може бути насправді подвійна мотивація зіграти ці перші там ігрові хвилини, вийти вперше за довгий час. Тож побачимо, чи сьогодні зможе хтось здивувати у нашій команді. Сьогодні у день матчу святкує свій день народження Дієго. Йому виповнюється двадцять два роки. Наразі наш бразилець травмований, у нього м'язова травма, він, скоріш за все, сьогодні ще не зіграє. Але тиждень назад ми з ним спілкувалися у день матчу з Вікторією. І, звісно, він налаштований якомога швидше повернутися до гри, перемагати. І цього ми йому бажаємо, бажаємо здоров'я і побільше перемог з лівим берегом.
Наш сьогоднішній суперник Кудрівка – одна з найактивніших команд на трансферному ринку взагалі в усій Україні. Цим літом до команди приєдналося вже чотирнадцять нових футболістів. І цікаво, що двоє з них – це екс-гравці команди «Лівого берега». Мова йде про Владислава Шаповала та Ілью Каравачника. Ілля Караваченко вже зараз грає в оренді за команду «Лісне». А от Владислав Шаповал активно виступає за Кудрівку. Вже навіть двічі відзначився в останньому поєдинку проти Полтави у переможній грі. Тож цікаво, чи гратиме він сьогодні і як він себе проявить тут, на арені «Лівий берег».
Чи ви за кого сьогодні вболіваєте?
За лі- ем, Лівий берег.
Що думаєте, який рахунок буде?
три два. три два. Лівого берега.
три два серії пенальті може будуть чи ні?
Да, буде.
Це кубкове протистояння випало на доволі святковий для усієї України вікенд. Адже сьогодні у день матчу святкують День прапора України, а завтра в неділю святкуватимуть День Незалежності України. тридцять чотири роки назад наша країна стала незалежною, вільною, демократичною державою. І зараз мені хочеться подякувати усім захисникам та захисницям, які виборюють цю незалежність, які борються за нашу країну, відстоюють кордони і дають можливість проводити футбольні матчі в такий непростий час. Дякуємо вам, ми завжди з вами і ми обов'язково переможемо.
Для нашої команди цей матч є першим у цьому розіграші Кубку. І відразу такий сильний суперник, відразу команда з прем'єр-ліги. А ще й символічно те, що цей матч є дзеркальним з минулим роком, адже рівно рік назад на цій же стадії наша команда також грала з Кудрівкою. Тоді Лівий Берег представляв еліту У П Л. Кудрівка грала як команда першої ліги. Той поєдинок завершився поразкою, поразкою з рахунком два три. І мені здається, що ось він час, ось він час взяти реванш, і ось він час перемогти Кудрівку і пройти наступний етап. Перший тайм позаду, і варто сказати, що дійсно наша команда виправляється, тому що це однозначно найкращий перший тайм в цьому сезоні. Рахунок у нас поки що нуль нуль. Мала наша команда декілька дуже хороших шансів для того, щоб відкрити рахунок в цій грі, але сподіваємося, що ці м'ячі залишилися на другий тайм. Поки що нуль нуль, і, на превеликий жаль, повітряна тривога була оголошена наприкінці першого тайму. Сподіваємося, що буде якомога швидше відбій і команди повернуться на другий тайм. Завершився основний час нашого матчу, рахунок так і не відкритий, нуль нуль, і зараз буде серія пенальті. Віримо в Лівий Берег. Пацани, ваші прогнози, серія пенальті. Що думаєте?
Конечно, Лівий Берег. Ми виграємо, як того року Металіст. Да.
Я слідкував за тобою перед грою під час матчу і бачив посмішку на твоєму обличчі. От мені цікаво, звідки ти якась така впевненість, такий, на, ну, під час матчу нервовий матч, дуже важкий, але ти заряджений, ти впевнений, і ти навіть трошки смієшся. Звідки ці емоції?
Та, бо я дякую, що Господь благословляє, що такі, на такому стадіоні та команда зіграла, що це мій дебютний матч за, ліву, за лівий берег основну команду. І тому такі позитивні емоції вилилися в хорошу гру, тому я дякую Богу за, за таку можливість, і все було просто чудово.
Під час ударів я там знаходився поза гравцями і чув, як Механів тебе підтримував. Він казав, давай, давай витягни, Романе, третій м'яч. І от наскільки ця підтримку, може, ти відчуваєш серед партнерів, взагалі, яка атмосфера в команді серед воротарів?
Та супер, дякую Максу за, за підтримку. І до серії, і під час серії, ну, робоча атмосфера, всі працюємо на команду. І команда сьогодні, треба віддати належне, всі е, показали сильну гру, показали бажання здобувати результат. Ну і в серії пенальті теж три, три забитих, це дуже хороший показник.
Венделе, вітаю тебе з перемогою. Фантастичний матч для команди, справжнє кубкове протистояння, важлива перемога. Сьогодні ти дебютував за основну команду. Які емоції? Розкажи про це.
Pô, pô, cara, foi muito emocionante.
Дуже багато емоцій позитивних. Е, Хочу подякувати Богу за те, що він робить в моєму житті.
Mano, só tenho a agradecer a Deus por tudo que ele vem fazendo na minha vida e por tudo.
Це мені запо- запомниться на все життя.
Isso aqui ficou marcado na minha vida. Ficou marcante mesmo, de verdade.
Е, Цей дебют і цей мій гол.
Estrear, estrear com um gol, com vitória.
Ти перейшов в нашу команду насправді зовсім нещодавно, але вже зараз привернув дуже багато уваги і вболівальників, і медіа. І мені цікаво, от як, як ти взагалі себе почуваєш зараз в команді, чи відчуваєш підтримку серед партнерів, чи можна сказати, що ти вже адаптувався?
Sim, eu acho que sim, né?
Я вважаю, що так. Я хотів би, щоб нам попався Шахтар, суперники.
Pô, cara, eu gostaria de enfrentar o Shakhtar. É o melhor time, né? Que dizem o melhor time da, aqui, né?
Е, Я вважаю, що це найкраща, найкраща команда в Україні.
Da Ucrânia. Pô, então eu ficaria muito contente de enfrentar eles, fizer gol contra eles.
І я хотів би зіграти з ними і забити їм гол.
Eu ia ficar muito contente.
Сьогоднішній результат – це вже історія, і ми можемо твердо сказати, що наша команда взяла реванш за поразку минулого року. Тепер ми рухаємося далі в одну шістнадцяту, чекаємо суперника. А сьогодні дякуємо усій команді, абсолютно усій, звісно, Роману Жмурку, тренерському штабу, усім гравцям. І я дякую, звісно, вам за те, що ви слідкуєте за історією нашої команди, за те, що ви підтримуєте нас, за те, що ви приходите на трибуни і створюєте таку фантастичну атмосферу, яка була сьогодні. Тож, дякую вам і нехай щастить.